Чуєте мене? Все, все, лежіть, лежіть, зараз приїде швидка, добре? Ми вас вкрили, вам тепло, не холодно, не переживайте. Зараз ми вам легенько так об... Лежіть, лежіть, не рухайтесь, добре? Я вам зараз забинтую. Вам дихати нічого не заважає, все добре? Добре? Все, їде швидка, не хвилюйтесь. Ішла бабуся, вона, видно, впала.
Я зрозуміла, слава Богу, все добре.
Ну,
Дякую.
зателефоную їм.
Ну, давайте будемо перекладати її. Поможете?
Да-да. Давайте тут то за плечі, бо тут сам і таз. Оп.
О, бачите, добре, що ви не чули, що син є. Передзвоніть, будь ласка, давайте.
Я поїду з вами, добре?